Привіт! Давай подивимось, чим закінчиться ваше мовчання. Воно, певно, підзатягнулось вже. Давай подивимось, хто ти такий або така спочатку. Якщо зрезонує, залишайся, якщо ні, можеш прогортувати далі. Ну, власне, ти що, ти що? І зараз стоїш на роздоріжжі, не розумієш, чого очікувати від людини. М, Наче все так хорошо, но насправді нассал в уши і ушов. М, Окей, окей. Чим закінчиться ваше мовчання? Хм. У нього дуже нестабільно зараз з фінансами насправді. І він прям м, вичікує, вичікує того часу, коли ти сама, певно, що проявишся, і навіть не певно, що, а тут, типу, по справедливості. От по справедливості він вважає, що ти йому маєш перше написати. Але, ну, ми прекрасно знаємо, що то неправда, бо тут, е, ну, карта, яка каже про те, що він самостійно вирішив просто мовчати, мовчати, чекати, поки ти проявишся. Але це повертаємось до того, що він просто нассал в уши і ушов. М, Ну, давай так, по пораді просто виважені мають бути рішення з обох сторін. Просто виважені, ні про що якось там емоційно не треба захоплюватися і думати. Ем, вирішуй серцем. Просто серцем, без всяких там думок про те, що от логіку цю всю підключати. Не треба цього робити.